Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Чекала свого захисника Цебрія Олександра Володимировича Уманська посивіла громада. Низько схиляємо голови у скорботі, вшановуємо пам'ять хвилиною мовчання.
Він жив захистом України. За час, що я є міським головою Умані, я дуже змінився. Навчився приймати швидкі рішення, стримувати себе в провокативних ситуаціях, розбиратися в людях, не вірити і не давати пустих обіцянок. Коментував зміни в собі уманський міський голова 2014-2020 року. Йому довелося керувати Уманню в тяжкий для нашої країни період: війна, економічна та політична кризи. Як він сам казав, його біографія доволі проста. Народився у 1974 році в Умані. Після закінчення школи займався підприємницькою діяльністю. Потім став депутатом міської ради. У 2015 році його обрали міським головою. У 2020-му знову повернувся до підприємництва. О 10 годині 24 лютого 2022 року пішов у військкомат, відстояв чергу і вступив до лав територіальної оборони. Через кілька днів був у лавах ЗСУ. Молодший сержант Цебрій із позивним «Мер» ніс службу командира відділення кулеметників у 58-й окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Виговського. Людина, яка в цьому житті була забезпечена усім і могла бути забезпечена набагато більше, і яка мала багато причин не бути там, на нулі. Він міг бути ким завгодно на цій війні, але обрав найважчу професію – професію піхотинця. Постійно був старшим позиції, виконуючи найважчу роботу. Особисто розривав позиції, копав більше за будь-якого солдата. Ось його слова. Піхота виживає тільки завдяки тому, що окопується. Треба копати, копати і ще раз копати. Тільки тоді в тебе є шанс, що ти виживеш, втримаєш позицію і зможеш дати відсіч ворогу. Невтомно, так казали побратими, цілими ешелонами затягував гуманітарну волонтерську допомогу в 58-му бригаду, де нашого мера знали всі.
На початку літа, на свій 50-річний ювілей, він оголосив збір. Тоді надійшло 1 мільйон 600 тисяч гривень. На них придбав 10 дронів для 58-ї бригади. 14 березня цього року головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський нагородив Олександра Цебрія орденом за мужність третього ступеня за те, що в бою біля села Урожайне захопив у полон російського штурмовика. Далі також були нагороди. Від командувача військ оперативного командування «Північ» сухопутних військ ЗСУ нагороджений медаллю за сумлінну службу та почесним хрестом «Честь і слава». Понад рік він безперервно воював на самому нулі у піхоті. Тільки люди з фронту розуміють, наскільки це ризиковано. Це найстрашніша, найважча робота на війні. За цей рік на його ділянці 2-го стрілецького батальйону 58-ї мотопіхотної бригади українські воїни не здали ні клаптя нашої землі. Він багато разів рятував полонених. Забезпечив закріплення на багатьох позиціях, але йому було цього мало. Він сам підготував групу, сам її очолив і першим пішов на свій останній штурм. Загинув, як справжній український воїн у ближньому бою, штурмуючи російські окопи. Солдати плакали. Тому що втратили командира, друга, лідера. Командир 58-ї бригади Руслан Миколайович Шевчук, вони були друзями з сержантом Цебрієм, особисто приїхав висловити співчуття побратимам. У той день бригада атакувала низку російських позицій. З кількох з них ворог був вибитий, зазнавши значних втрат та занадто високою ціною. Перед великим вторгненням Олександр Цебрій планував штурмувати Еверест. Та така висока мрія надихала його, коли штурмував посадки на Донбасі. Він хотів наблизити день нашої перемоги, щоб мрії усіх збувалися.
Юрій Бутусов, український журналіст, в своїй промові сказав: Олександр Цебрій – людина зі сталевою волею і принципами. У мене немає жодного сумніву, що він гідний звання Героя України. І я не знаю жодної людини у 58-й бригаді, хто мав би іншу думку. А він, Олександр Цебрій, казав: я втратив посаду мера, але не маю права втратити країну. Тому й обрав найважчу, найнебезпечнішу роботу на війні. Він пройшов шлях героя, шлях воїна до кінця. Він робив усе, щоб, як заповідав наш Кобзар, кров ворожу понесло з України у синє море.
Дорогі рідні, близькі Олександра, дорогі побратими, які зараз спеціально приїхали, щоб провести в останній путь. Дорогі уманці, друзі. Про цю людину можна говорити дуже довго, але можна сказати короткими словами. Він був справжній. Справжній уманець, справжній громадянин України, справжній солдат. Він справжній патріот, він справжня людина. І ми будемо пам'ятати довго. І людина живе настільки довго, наскільки живе пам'ять про неї. Він був один із мерів, які пішли воювати. Зараз на цій площі знаходиться багато мерів зі всієї України, які приїхали віддати шану і провести в останній путь. Вічна пам'ять Олександру Володимировичу. І ми будемо далі боротись за наше майбутнє, захищаючи Україну, пам'ятаючи про Олександра Володимировича. Він справжній герой. І вічна слава, вічна пам'ять. Слава Україні!
Я, Кам'янський міський голова, і був за щастя працювати було із Сашком.
Принципи, порядність і патріотизм мене вражали. І вражають і сьогодні. І я все-таки візьму цей листочок. Які його слова, це липневі слова. Я його все не зачитаю, бо не можна. Я зачитаю тільки окремі, щоб зрозуміти рівень його патріотизму. Рік не був на кладовищі, провідав батька, все розповів про зроблене, про плани, запитав поради. Зайшов на алею героїв до хлопців. Скільки з вас тут? Вже немає місця для могил. Здавило горло, гинуть кращі. Я пропускаю два абзаци і завершую. Основна битва за Україну буде після війни з внутрішнім ворогом. Нам рота не закриє ніхто. Особисто я не боюся нікого. Авторитетні для мене тільки ті, хто воював, і ті, хто допомагав війську. Обов'язок перед прийдешніми поколіннями тих, кому Бог залишить життя. Дати бій внутрішньому ворогу і реально змінити країну. Це справжній герой. Герой сьогодні України. Тому слава Герою України Олександру Цебрію! Слава Україні!
Шановні уманчани, для мене честь перед вами сказати декілька слів про Олександра Володимировича. Він обороняв нашу державу на землі, а я старався надати йому авіаційну підтримку з повітря. Вже з першої зустрічі, з першого спілкування я хотів бути схожий на Володимировича. Хотів бути такою світлою, доброю, мудрою, чесною людиною, якою він і є, якою залишиться в наших серцях. Ми завжди відкладали час на після перемоги. Лише інколи шукали можливість зустрітися, поговорити про майбутнє нашої держави. Чомусь я вірив в те, що він збереже своє життя. Але війна не має жалю. А смерті все одно на наші бажання. Вона забирає в нас саме цінне, що в нас є. І залишає тільки біль.
Ця біль, вона назавжди залишиться з нами. І все, що нам залишається, це прийняти цю біль. І зберігати в наших серцях пам'ять про Олександра. Важко усвідомити наслідки нашої втрати, як для сім'ї, так і для всієї України. Тому що таких, як він, більше немає. І на превеликий жаль, таких і не буде. Але я точно знаю, що на ваших вчинках, Володимирович, на вашій історії виросте нове покоління. І вам точно не буде соромно за нього. Я вірю в те, що ви зараз набагато в кращому світі, в Царстві Небесному. Ви зробили дуже багато для нас, для українського народу, для нашої перемоги. А тепер вам потрібно відпочити. Прийде час, ми, звичайно, обов'язково з вами зустрінемось. А поки що відпочивайте. За вас ми помстимося. Неодноразово. Навіки в наших серцях. Слава герою! Слава Україні!
Я хочу насамперед висловити співчуття рідним та близьким. Це дуже-дуже велика втрата для них. Але що я хотів сказати? Перше моє знайомство з Олександром було десь рік назад. Приїхав до нього підрозділ, кажуть, у нас тут мер є. Хто такий мер? Стало так мені якби цікаво. Ну, кажу, от мер Умані. Я спілкуюся, кажу, да, я колишній мер, але зараз пішов служити. Кажу, і що? Кажу, у вас не було можливості не йти воювати? Кажу, можливість була, але я повинен виконати свій обов'язок, да, свої конституційні права. І як було сказано, що <clears throat> він весь час був командиром, але це не так. Перше, як він прийшов, він був простим солдатом, який був в окопах, воював, стріляв. От. І вже після того, десь через місяці півтора, поставили командиром відділення, дали йому 7 чоловік, і він почав їх готувати. Да, було важко, люди бояться, обстріли. От. Ну, вам цього не передати, це треба бачити. Але він своїм прикладом, той, хто не хотів копати, бери копай. Бач, я копаю, нікого не боюся. Да, дійсно, ці люди почали за ним іти. Вони почали готувати позиції, вони почали їх облаштовувати. І після того все закрутилося, закрутилося, закрутилося. І вже Олександр став тимчасово виконуючим обов'язки командира взводу.
В нього було багато ідей, він людина енергійна і вже почав якби збивати колектив, формувати свою штурмову групу. Да. Ну, питань не було. Треба стріляти – стріляю, треба копати – копаю, треба гуманітарну допомогу десь роздобути, вибити, все робимо. Тому що людина, ну, я кажу, в неї енергія, вона просто фільтрувалася від нього. І вже в останній свій бій йому казали, та може давай останься, в слідуючий раз підеш. Він каже, як? Мої хлопці йдуть, а я не піду. І якби отак вийшло. Всі хлопці отримали поранення, але, на жаль, осколок попав йому і не змогли ми його спасти. Ще був він живий деякий час, але, на жаль, да. Так що я хочу ще сказати таке. Виїжджаєш тільки за межі Донецької області, в'їжджаєш в Дніпропетровську область, далі, далі. І бачиш, що тут люди якби вже не займані війною, у них другі почуття, другі мрії, другі ті самі. Тільки в'їжджаєш в Донецьку область, там зовсім друге обличчя в людей. Я хочу, щоб ви цінували людей, які там виконують свої військові обов'язки, тому що ви тут відчуваєтеся в мирі, а це саме головне. І хочу побажати нам, звичайно, щоб це все скоріше закінчилося, щоб ми дійсно були мирними, незалежними і скоріше зустрілися зі своїми рідними і близькими. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі во Христі браті і сестри, дорогі, шановні воїни-побратими, сьогодні ми проважаємо Героя України, воїна Олександра. Кожний похорон, кожна втрата, як для командира, так і для мене, священника, який вже 7 років на війні, є дуже болючою. Але сьогоднішня втрата, це ми втратили друга. Хтось називав братом його, а хтось і понині не вірить, що це сталося.
Дуже важко втрачати рідних, знайомих. Але у Біблії виразно написано, що по ваших вчинках буде видно, хто ви є. І саме Олександр вказав, що він мав любов до сім'ї, до родини, мав любов до вас, уманчани, мав любов до України. І в останній час особливу любов мав до своїх воїнів-побратимів. Ви його довше знаєте, менше я. Але за цей час я не побачив цій людині жорстокості. Я побачив усміхнену. Він навіть вбивав того ворога з усмішкою і казав, так треба робити. І хочу сьогодні вказати усім чиновникам, що не тільки словами розказуйте, а вчинками. Бо тільки наші вчинки в тилу кажуть на нашу перемогу. Сьогодні, на жаль, я у храмі не побачив московських попів. Я сам з Сумської області, щоб ви знали, з міста Конотоп, 70 кілометрів до кордону. Мене 24 лютого 22 року вже московська орда шукала в моїй хаті. Хто їм казав, де моя хата? Російський священник. Так само і сьогодні в Конотопі ще є теж ця агентура, яка здає наші позиції. Я сьогодні, може, хтось мене буде осуджувати, але це ваше право. Але я скажу одне. Поки буде російська церква в Україні, доти буде війна. Ви повинні зрозуміти це всі. І це розуміють, повірте мені, законодавці наші. Але, на жаль, у них чогось рука не піднімається заборонити цю агентуру. Сьогодні російських священників нема там. Мені не раз воїн каже: отче, та то хороший в мене священник, я ходжу туди в церкву. А я кажу, а чого ти священник не з тобою, а я з тобою тут, на війні? У мене теж є троє дітей, є сім'я, є велика громада. Але чомусь я їду до вас, бо я дійсно хочу, щоб Україна була вільною і незалежною. І цього дуже хотів воїн Олександр.
Вічна пам'ять і слава нашому герою України. Бо він є герой. Немає значення, чи присвоять там, чи не присвоять. А сьогодні кожен, хто віддає своє життя, він є герой України. Дякую мамі, яка виховала свого сина в патріотизмі. Він вже не промовляє, але через мої уста усім вам каже: я зробив усе, що міг зробити. А що ви робите для перемоги? Кожний дайте собі запитання. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Шановна громада, шановні друзі, здавлює біль серце і душу, мабуть, так як багатьох тут присутніх. Здавлює біль втрати, здавлює біль болі, здавлює біль несправедливості. Чому краще, чому вони? Але, мабуть, Бог обирає їх, нам залишаючи, так як сказав попередній чоловік, залишає саму біль, з якою нам жити. Знаєте, Олександр завжди вболівав за Умань і мріяв, щоб вона квітла, так як мріяв про квітучість України. Сьогодні Умань наша квітне, і квітнути вона буде завжди. Дякувати йому теж, його пам'яті про нього. Я звертаюсь до нього, бо він ще з нами. Друже, ти був настоящий. Ти був саме той. І знаєте, шановні, він пішов захищати не свій будинок, не себе особисто. Він пішов захищати, так як багато воїнів сьогодні, пішов захищати нас, свої міста і свою батьківщину. Пам'ятаймо, прошу, і ніколи не поплюжмо їхні імена. Слава Олександру! Слава всім воїнам! Слава народу України!
Сьогодні було сказано дуже багато слів. З цієї страшної звістки, коли ми почули, що загинув Олександр Володимирович, на шпальтах Фейсбуку і інших соцмереж було дуже багато слів. Гарних, подяки, вдячності, розуміння, людяності. Від себе особисто, від загиблих родин героя, хочу сказати, що нам дуже прикро, що саме ваша родина, Олександр Володимирович, приєдналася до нашої родини. Це дуже боляче. Не так ми мали вас зустрічати.
Я хочу подякувати саме вам, що починаючи з 2014 року, коли почалась війна, ви завжди підтримували наших родин загиблих. Ви завжди їх вислуховували. Ваша порядність і людяність завжди була з нами. Алея героїв, яку ми відкривали разом з вами, сьогодні зустріла вас у скорботі. Мені дуже боляче говорити про вас в минулому часі. Ми не хочемо чути слова «герої не вмирають». Вмирають. Найкращі. Вони віддають життя за нас з вами. І дуже боляче зараз це розуміти, що саме ви, пане мер, очолите наших небесних янголів на небі, наших захисників, тих, яким ви допомагали, тим, з якими ви йшли пліч-опліч. Хочу висловити слова вдячності мамі, що саме народила і виховала такого мужнього героя в усіх розуміннях цього слова. За вас, Олександр Володимирович, буду дуже говорити довго, дуже довго. І хочеться, щоб ніхто не споплюжив пам'ять загиблих наших героїв. Пам'ять вічна, але в серці залишаються люди, герої, люди, титани. Вічна пам'ять вам, Олександре Володимировичу, і всім нашим загиблим захисникам. Слава Україні!
Я хочу, щоб вся Уманщина подивилася на цих простих пацанів, які поруч з ним ідуть в бой. Завдячуючи цим пацанам, ви всі живете, ви всі дихаєте. Ви
Все, що він робив для рідної Умані, що він робив для України, ми маємо увічнити, розповісти, пам'ятати. Ну що, друже воїне, Умань з тобою прощається.